З приходом холодів нашим захисникам на передовій вкрай потрібні ліки, найбільше противірусні. Білоцерківські волонтери однієї з організацій вже передали на фронт понад тонну медикаментів. За словами Світлани та Аліни, це лише невелика частина того, що наразі потрібно. Необхідними для хлопців є і ліки проти кашлю, болю в горлі, нежитю, чаї проти застуди та інше. Крім того, волонтери намагаються збирати препарати за допомогою скриньок, куди містяни можуть принести з дому та покласти їх. На жаль, за тиждень охочих виявилось зовсім небагато. Тож просимо і вас долучитись до акції зі збору ліків, аби наші воїни були здорові та могли протистояти ворогу.
Хлопці дуже потребують, так як вони завжди в мокрому, навіть якщо е, суха погода, але все одно хлопці бігають, хлопці копають, хлопці воюють, ноги завжди мокрі. І ви самі розумієте, все воно вітром обдулося, то кашель, то соплі, то кашляють і чихають, і треба лікувати.
Звідти йде вся ця.
Не може, щоб втомилися, тому що якщо втомляться наші хлопці, то буде більша біда, чим ліки для них на сьогоднішній день.
Білоцерківці, ви ж знаєте, у нас дуже багато хлопців з міста воюють. Ну не будьте байдужими, не можна бути такими. Ну от чесне слово. Один прийшов, купив, принесіть ту пачечку ліків, принесіть ті вологі серветки, принесіть ті шкарпетки. Я кажу це по самим-самим елементарним потребам.